Данилюк, головний тренер команди Роман Ковальчик. І господар
Грає Орест Боргун, 12-й Олег Легензевич, 90-й Олександр Школьний, 22-й Ігор Мартин.
Взагалі відзначився хет-триком.
Так, погоджуюсь з тобою і
Яскравим видовищним футзалом і розпочинаємо саме із такої пари Аврора Сокіл. Зараз в атаці позиційні перебувають представники столичного клубу. Завертаний на фланці, прострілює і п'ят. Аврора вдома перемогла в першому колі 3-1 у жовтні минулого року. Далі була перемога Сокола в рідних стінах уже наприкінці грудня.
972 глядачі спостерігають наш поєдинок наживо. Друзі, давайте до 1000. Нас
Від Сокола, але Аврора ні, не виходить на чужу половину паркета. Перехоплення Чижика. Чижик пробиває, але Завертаний стелиться у підкаті, блокує цей удар Савенко. Савенко зіграв на свого партнера, чистий відбір. Хібовський, Хібовський, Хібовський удар.
вирішили нарешті створювати моменти.
Зокрема, стежимо також за матчем Аврори та Сокола. Зараз розіграш стандарту пробиває. Переваги ми не можемо віддати якійсь одній з команд. Зараз, до речі, до атаки підключається воротар.
В тальному поєдинку, дуже нервовому, цікавому. Так ось Богдана на трибунах мав честь спостерігати цей поєдинок. Після цього моменту Чебиряк 1 в 1, Чебиряк 1-0! Беріньо, друзі! 1-0, Аврора виходить. Мав честь спостерігати цей поєдинок. Після цього моменту Чебиряк 1 в 1, Чебиряк 1-0! Цікавими хлопцями, Богдане, здогадайся, хто. Звичайно, це представники Сокола, це Владислав Первєєв та Даніл Чижик, який зараз по порожнім воротах до трійки з Хамдамовим. Вони являються лідерами цього колективу. Богдан, можливо, у тебе інша думка після цього моменту. Легензевич, треба другий забивати. Легензевич не має другого м'яча.
Атакувати. Високо пресингує команда після тайм-ауту. Завертаний зараз виходить з-під цього пресингу, віддає на Семенченка. Семенченко, вихід віч-навіч. Не переграє Шевченка, але атака триває. Ось лише зараз можливість для зворотньої контратаки. Гуцуляк. Гуцуляк підключає партнера. У цій ситуації з м'ячем залишається Сокіл. Простріл Семенченко. Хвилин тому зараз на цей показник варто звернути увагу підопічним Євгена Задорожного. Зараз Школьний. Школьний, а це фол уже для
Україна буде точно єдина, Україна буде цілісна. І про вас ніхто не забув після цього моменту. Чеберіньо з порожніх воріт вибиває. Чебиряк! Боже! Якимсь дивом не відзначається капітан хмельничан, 10-й номер. Давайте дивитися на повторі.
Чебиряк відіграний. Первєєв дещо пригальмовує на фланзі. Первєєв. Первєєв шукає варіанти, прострілює МСК Харків та енергією. Далеко не завжди кількість переростає у якість. Зараз удар! Удар від контратаку, в яку вже втікав Гуцуляк на пару із Бабаком. Переведення у напрямку Марциняка на випередження зіграв Чижик. Чижик у напрямку Гуцуляка. Гуцуляк спішає. Чижик. Чижик віддає на Шевченка. Навіть дещо із самого Шевченка приспав пильність Чижик. Удар! Валентин Вакула.
Ну і з вами ми, Олександр Кульша та Богдан Костюк, коментуємо напрочуд цікавий поєдинок. Не помітив я доторку суперника, адже знаємо, згідно футзальних правил, другий пас, як його називають, кіперу, поки м'яч не вийде за межі.
Правий фланг. Парвєєв проти Семенченка. Дуель двох гравців збірної. Падіння.
Спостерігаємо. І ще майже 16 хвилин насолоди нас чекають у таймі другому після цього моменту.
Здійснив гравець Сокола.
Абсолютно погоджуюсь з тобою, Богдане. Футзальний блок у нас був присутній, але однозначно Чижик, який і без того вже «Сокіл» та «Аврора», а також коментаторів. Друзі, дуже приємно читати ваші коментарі. Стараємось, звичайно, нейтрально коментувати цей поєдинок. Там ворота порожні, 2-0! Цей гол буде зараховано чи ні? Так! Взяття воріт зараховано, і Ростислав Семенченко передає на трибуни 2-0. Ух, там що, ринок привозу у нас одеський від паркету, так, межі нашого поля. І Семенченко ударом в дотик вже в порожнє володіння відзначається вдруге в сьогоднішньому поєдинку. Виснажливі, десь, можливо, непрості для обидвох команд, але грати, повторюсь, більш ніж достатньо. Зараз Чебиряк ледь не відзначається втретє у володінні.
Арбітри мовчать у цій ситуації. Савенко. І зараз вдається зберегти м'яч навіть під шаленим тиском суперників. Представникам Аврори Боргун. Ось такий контроль. Повертає назад на Чебиряка. Чебиряк знаходить на чужій половині Сагайдачного. Сагайдачний прикриває м'яч корпусом, повертає назад. Знову пас у напрямку Боргуна. Момент! 3-0! Юрій Сагайдачний! Добіг Сагайдачний, знайшов свій момент. І м'яч корпусом повертає назад. Знову пас у напрямку Боргуна. Момент! 3-0!
Буде корнер для Аврори. Удар в Семенченка не виходить. Що там, буде пенальті чи ні? У нас тут і делегація, і хоче навіть повтори.
Що ситуація спірна, але здається, що скоріше ні, аніж так. Від червоно-білих Парвєєв. Парвєєв зіграв на Хамданова. Хамданов, простріл, удар, Савенко перед собою, Шевченко. Шевченко.
Ось люди пишуть, що півпенальті, напевно, позбавили всю інтригу у сьогоднішньому поєдинку імені Івана Піддубного.
Так, дійсно, Сокіл уже майже пропустив рівно стільки ж, як і в трьох матчах до цього. Зараз Савенко! Звісно, при всій повазі до Інайті, до МСК Харків, до Сухої Балки, але Якщо ми говоримо про таких грандів або претендентів.
Який планує розіграти Владислав Моспан. Моспан, простріл головою, Школьний. Буде, друзі, 4 хвилини та 20 секунд до закінчення нашого поєдинку. І четвертий фол для, звичайно, перед Владиславом Первієвим. Розуміє 90-й номер, що він фолив і...
Дійсно, це було від певного браку досвіду. І за рахунок цього тільки втрачався м'яч, і команда інколи пропускала. Зараз Бабак, удар! Але свисток пролунав раніше у цій...
Арбітри вже зафіксували фол, і гол, звичайно, виявився абсолютно нелегітимним.
Так, а зараз продовжує Сокіл, звісно ж, атакувати з п'ятьма польовими. Бабак, Шевченко, простріл, удар, і Савенко рятує!
Задорожнього і демонструє однозначно свій топ-клас, тримаючи майже 38 хвилин свої володіння на замку. Моспан у стилі Рікардо Куарежми. Ну, напевно.
Чижик не наважується на удар, проти нього щільно намагається діяти Чебиряк. Зараз Чебиряк у відборі проти Чижика. Чистий відбір, Моспан віддає на Сагайдачного, і Сагайдачний.
Пам'ятаємо, Юрій Сагайдачний з більш невигідної позиції сьогодні відзначився. Десь, можливо, трошки розслабився, можливо, якась втома вдалася в знаки. Савенко знову черговий сейв, Чебиряк. Ускорінти має, гра з п'ятим польовим. Нарешті почала, можливо, не такі плоди приносити зараз четвертий. Ну, м'яч повинен був.
Так, ну скільки моментів уже за останні кілька хвилин створили представники Аврори, але все ніяк четвертий м'яч не летить у ворота суперника. Зараз ще один момент і Сагайдачний!
Амінь.
4-0. Ну ось це вже крапка, масна крапка у нашому летить у ворота суперника. Зараз ще один момент і Сагайдачний!